В Дії з'явиться штучний інтелект, відкриття пісенного конкурсу Євробачення та шокуючі кадри зруйнованого Маріуполя на картах Google. Привіт! Ви на каналі Elmir.ua, мене звуть Жені Білозеров, і в цьому відео ми поговоримо про актуальні новини сьогодення. Поїхали! Лютуйте всі, хто користується Viber, а я впевнений, що таких серед вас багато. Відомий месенджер тепер стає платним. І тут я міг би сказати, що все, переходьте в Telegram, але цю фішку якраз таки перейняли розробники Viber з Телеграму, який вже дуже давно має в собі платну підписку. Варто підкреслити, що месенджер буде не повністю платним, а лише деякі його послуги. У Viber тепер з'явиться передплата Viber Plus, яка коштуватиме два долари на місяць. Вона не обов'язкова, і ви можете користуватися іншими безкоштовними послугами в месенджері. Тоді навіщо воно вам, запитаєте ви, а я вам відповім. А що б було? Viber Plus зроблений більш для тих, хто хоче виділитись, бо окрім додаткових стікер-паків, доступу до зміни значка месенджера, відсутності реклами та преміального значка біля вашого імені, воно нічого толкового не дає, окрім цілодобової технічної підтримки. Але давайте згадаємо, чи часто ви взагалі писали в ту підтримку. Я думаю, ні. Навіть головні переваги Telegram Premium не завезли в Viber Plus, а саме перетворення голосових повідомлень на текст та можливість передавати великі файли до чотирьох гігабайтів, що робить Telegram не просто месенджером, але й файлообмінником. Голова Мінцифри Михайло Федоров на каналі Forbes заявив, що у Дію планують додати, ні, не електронні повістки, штучний інтелект. Наразі йдуть перемовини з головним офісом Microsoft, як з власником компанії, що займається розробкою ChatGPT, щодо інтеграції штучного інтелекту в Дію. Називатиметься він Надія. Тому цей штучний інтелект вже не він, а вона. Та на меті матиме зрозумілою мовою давати відповіді щодо отримання послуг та того, як працює держава. Працюватиме ця функція як голосовий помічник Siri в айфоні, тільки розумніший. А щоб їм скористатися, треба буде просто покликати штучний інтелект, наприклад, Надія, скажи мені, де найближчий магазин Ельмір, хочу купити нову клавіатуру. І вона підскаже. Можливо. Новина, яка виходить за межі дозволеного. Вчені створили три де-принтер, який вміє друкувати людську шкіру. Поява три де-біодруку забезпечила потенційне вирішення труднощів із пошуком зразків тканин. Ця технологія передбачає завантаження біочернила, яке містить живі клітини, у картридж. Він, в свою чергу, потім завантажується в біопринтер. Після програмування біопринтер друкує наповнене клітинами біочорнило для формування три де-структур, які мають на меті відтворити складне формування біологічної тканини. Найцікавіше в цій історії те, що вчені, щоби зекономити, створили цей біопринтер із конструктора Лего. Варто відмітити, що колись фанати вже використовували а, конструктор, щоб створити три де-принтер. Але тоді апарат робив звичайні три де-фігури, але ніяк не людську шкіру. Вчені також опублікували повну інструкцію, як вони розробляли біопринтер та як їм користуватись, спираючись на те, що апарат дозволить дослідникам проводити новаторські дослідження, оскільки це, зрештою, призведе до кращого розуміння біології та подальшого покращення здоров'я людини. Якщо серед наших підписників є біологи та фанати Лего, то лінк на цю інструкцію я залишу в описі. Можливо, комусь буде корисно. Ще одна інноваційна розробка цього тижня. Крейг Шульц та Кріс Харрісон оголосили про розробку гідравлічних сенсорів, які можна відчути тактильно. Планується, що повідомлення на вашому смартфоні чи виклик клавіатури будуть утворювати фізичну окуплість на екрані, змушуючи піктограму оновлення стирчати або навіть злегка пульсувати. І так, я згоден, можливо, випуклість на вашому сенсорі не відповідає уяві смартфону майбутнього. Але дослідники припускають, що прототип технології може дозволити динамічні інтерфейси на інших типах пристроїв, щоб кнопки та сигнали з'являлися в момент необхідності, наприклад, при використанні музичного плеєру, замість того, щоб вміщувати безліч фізичних ручок і дисків. А ви поки що можете в коментарях поміркувати, як вважаєте, яка компанія першою внедрить цю дивовижну розробку, як на мене, в свої продукти. Особисто я ставлю ставку на Samsung. Пам'ятаєте ті безтурботні часи, коли на хайпі був додаток Clubhouse? Так, я вас здивую, але він ще існує. А якщо хтось серед вас забув, що це таке, то це такий додаток, в якому ти можеш створити віртуальну кімнату, запросити туди друзів чи однодумців та спілкуватися. Ця кімната може вмістити в себе сто, двісті, а то й тисячу людей. Це типу такий подкаст в реальному житті, де ти можеш спілкуватися з друзями, чи просто слухати його як радіо. Два роки тому там сиділо дуже багато українців. Зараз же я скачав собі знову цей додаток, аби подивитися, який там онлайн по Україні. Нуль. Точніше, коли я зайшов, я був єдиним. Але зараз не про це. Керівництво Клабхаусу повідомило о масових звільненнях співробітників, а саме йдеться про п'ятдесят відсотків.
А це більше ніж сто співробітників. Спад зацікавленості до додатку керівники обґрунтовують закінченням ізоляції від пандемії. Засновники сервісу вказують, що велика команда стала викликом, і чим менше людей сидить в Clubhouse, тим менше потрібно співробітників. Але сам проект ховати в дерев'яну труну керівництво поки що не планує. Більш того, повністю переосмислив додаток, вони анонсували Clubhouse два нуль. Але чим він буде відрізнятися від першої версії, поки що невідомо. Чи зможе повернути Clubhouse минулу славу? Якщо чесно, я сумніваюсь. Мені здається, що це той самий випадок, коли е, треба було продавати, коли пропонували за нього хороші гроші. А я нагадаю, що на піки популярності власники Твіттеру пропонували купити Clubhouse за чотири мільярди доларів. На що отримали відмову. Король Великобританії Чарльз та королева Каміла завітали на урочисте відкриття сцени пісенного конкурсу Євробачення. Нагадаю, що у минулому році перемогу на конкурсі отримала Україна з піснею «Стефанія, мамо, мамо, Стефанія». Але із-за того, що в нас досі йде війна, Євробачення дві тисячі двадцять три відбудеться в Ліверпулі. Королівська родина не лише урочисто відкрила сцену, а й познайомилась з ведучими, зокрема з українською співачкою Юлією Саніною з гурту «Хардкіс». Серед запрошених українських артистів виступити на пісенному конкурсі Євробачення в списку є Вірка Сердючка, Тіна Кароль, гурт Go Away, Альоша, Джамала і, звичайно, Калуш Оркестра. А представляти Україну у конкурсній програмі буде гурт «Творчі». Зараз хлопці на третьому місці в списку світових букмекерів після Швеції та Фінляндії. Але про це рано ще казати, оскільки перший півфінал відбудеться аж дев'ятого травня, а хлопці з гурту «Творчі» виступатимуть тринадцятого травня вже в фіналі. Windows десять – всьо. Про цю новину ми писали у своєму телеграм-каналі. Якщо ти досі не підписаний, то обов'язково підпишись на нього. Лінк я залишу в описі. Microsoft оголосили про припинення основних оновлень системи Windows десять. Тому двадцять два еш два, що вийшла в січні цього року, стане останньою. Пішла епоха. Microsoft всіляко заохочує користувачів переходити на Windows одинадцять, яка вийшла в світ більше півтори роки тому. В свою чергу, десята версія більше не отримає жодних нових функцій, хоча і підтримуватиме операційну систему оновлень безпеки. Але і вона припинить своє оновлення у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. А чи будете ви переходити на Windows одинадцять зараз, чи будете стояти на останньому? Пишіть про це в коментарях. Цікаво.
Компанія Google оновила спутникові дані по території України для Google карт. Тепер в спутниковому режимі можна побачити руйнування українських міст російськими військами. Це і Маріуполь, Ірпень, Гостомель, Буча, частина Харківської області та інші. Першими це помітили користувачі Твіттеру, серед яких українські переселенці із зруйнованих або окупованих міст. А потім це опублікував в себе і Володимир Зеленський в Інстаграм. У деяких випадках знімки вже не актуальні, адже, наприклад, після деокупації міст Київської області їх почали відбудовувати. Оновлені карти можна подивитися виключно в режимі супутника, адже якщо перейти в режим Street View, то там вулиці будуть ще у довоєнному стані. Користуючись можливістю, я, як амбасадор будівельно-волонтерської організації «Добробат», хочу закликати вас допомагати нашій організації. «Добробат» – це команда людей, які допомагають у відновленні зруйнованих міст України. Більш детальну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Давайте відбудовувати Україну разом. Я впевнений, що фанати гри Hogwarts Legacy задавались питанням, чому в грі є польоти на мітлах, але немає квідічу. В інтернеті навіть ходила теорія, що, можливо, квідіч додадуть як окреме ді ел сі до гри. Але виявилось не зовсім так, оскільки нещодавно була анонсована повноцінна мультиплеєрна гра Quidditch Champions. Це буде щось схоже на відому FIFA, де гравець зможе зібрати свою команду та змагатись в онлайні з іншими ігроками чарівного світу. Зараз гра знаходиться в режимі тестування, де кожен охочий може подати заявку, щоб спробувати гру. Для цього треба заповнити невеличку анкету на офіційному сайті гри, де треба відповісти на декілька питань. Як часто ви граєте, на яких платформах ви граєте та чи купуєте ви донатні матеріали в інших іграх, що тонко натякають нам, що Quidditch Champion без цього не обійдеться. Так, я знаю, останнім часом дуже багато новин про чат джі пі ті, але які часи, такі й новини. Інженери зробили собаку зі встроєним штучним інтелектом. Сантьяго Вальдамар оприлюднив результат своєї роботи у Твіттері. Це робот-собака, який щодня автоматично може виконувати різні завдання вченого. Він показує вбудованому в собаку чату джі пі ті конфігураційні файли та результати поставленої місії. Потім він ставить запитання, використовуючи контекст чату, поєднує з голосовим інтерфейсом, за рахунок чого створює чудовий спосіб отримати необхідні дані. Як ми бачимо на відео, робот додає дуже кумедні жести, щоби сказати ні, він махає головою, щоби сказати так, він кланяється. Виглядає цікаво. І це всі новини на сьогодні. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.